Вітаю, друзі! У цьому відео я розповім вам, що ж таке нейрографіка. Я Галина Бусько, інструктор нейрографіки, і шалено захоплююся цим методом. Адже з допомогою нейрографіки я власноруч змінила своє життя на краще. І усі любителі нейрографіки кажуть, що це чудо двадцять першого століття. Саме так. Раніше про нейрографіку говорив і відомий психолог Карл Юнг, але основоположником і засновником методу нейрографіки у дві тисячі чотирнадцятому році є Павло Михайлович Піскарьов. І з того часу вже десять років, можна сказати, тільки десять років, як розвивається нейрографіка, а вона вже відома по всьому світу. І малюють її мільйони людей. Сам автор у своїй книзі писав, що нейрографіка – це інструмент, який допоможе кожній людині знайти відповідь на одне з головних питань нашого життя. Як знайти саме ту бажану повну свободу, якої потребує кожна людина? Що зробити для того, щоб почуватися дійсно щасливою і вільною, і водночас звичайною людиною? І саме на ці запитання дає відповідь нейрографіка. Так, це не просто малювання, а це науково доведений, до того ж сучасний метод психологічної терапії, який об'єднує графічні прийоми та психологічні техніки. І метод нейрографіка базується на теоретичних засадах психології, філософії, соціології та останніх наукових дослідженнях в галузі нейрофізіології мозку. Сам автор говорить, що коли ми малюємо нейрографіку, то ми робимо пластичну операцію на своєму мозку, та ще й до того власноруч.
Тому що з допомогою цього методу можна легко трансформувати негативні думки у позитивні, можна змоделювати і здійснити свої мрії, бажання. Також нейрографіка дієва в стресових ситуаціях. Можна легко позбутися стресу, викинувши його на папір, екологічно, не зашкодивши ні собі, ні оточуючим. Також можна пропрацювати і вирішити будь-який запит, і він здійсниться для нас якнайкращим чином. А ще з допомогою нейрографіки можна свої страхи, блоки і переконання перевести у ресурси для досягнення своїх цілей. Ось так. Ось чому я так полюбила нейрографіку. Навчилася цього методу і вже навчаю його інших. І тому запрошую вас на унікальний курс «Користувач нейрографіки», де ви детально зможете ознайомитися із основами нейрографіки, актуальними алгоритмами, навчитеся використовувати їх і змінювати своє життя так, як ви цього захочете. Я навчилася, і ви зможете навчитися, тому що вміння малювати не потрібно. Головне – мати велике бажання змінити щось в своєму житті і вміти тримати маркер у руці. Тому що, використовуючи лінії і прості фігури, ми свої думки переносимо на папір. Про те, як працює нейрографіка, я розказала в своєму попередньому відео. Тому переглядайте і дякую вам, що додивилися відео. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях. Також підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте друзям. З вами була Галина Бусько, ваш духовний провідник у світ нейрографіки. З любов'ю до вас. До наступних відео.